Доброго дня, малята! У нас з вами фізкультура, тож починаємо тренування. Виконуйте різні види ходьби разом з нашими помічниками. Ходьба звичайним кроком. На носках, руки на поясі. На п'ятках. У повному присяді, руки на колінах. Звичайним кроком. Біг зі зміною напрямку. Ходьба звичайним кроком та вправи на відновлення дихання. Тепер візьміть обруч і виконуйте вправи разом з нами. Піднімання рук вгору. Ноги тримайте на ширині плечей. Нахили тулуба в сторони, ноги на ширині плечей, руки з обручем вгору. Ходьба по обручу. Покладіть його на підлогу та станьте на нього серединкою стопи. Руки тримайте на поясі. Рухайтесь в одну та в іншу сторону по колу.
Оберти руками перед собою. Обруч тримайте двома руками з боків перед собою. Нахили тулуба вниз, ноги нарізно, обруч в руках. Стрибки на двох ногах з обруча в обруч. Руки на поясі, ноги разом. Вправи на відновлення дихання. Переходимо до основної частини заняття. Тримаючи руки на поясі, стрибайте через гімнастичні палиці на двох ногах. Виконуйте біг між предметами, рухаючись змійкою, та ходьбу по гімнастичній дошці прямо. А тепер, малята, пограємо у гру.
Привіт! Ви готові пограти? Танцюйте, коли чуєте цю мелодію.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
А тепер швиденько повторіть задану фігуру.
Wow!
Молодці! Я думаю, ви зрозуміли правила гри, тож починаємо.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Wow!
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
Wow!
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
Wow!
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair.
Wow!
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair.
Wow!
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Wow!
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
Wow!
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
Wow!
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
Wow!
Ви чудово впорались! Молодці!
Зробіть, малята, вправи на відновлення дихання і розкажіть, що на занятті вам сподобалось найбільше.